Закупка на п'ятсот гривень до святкового столу. Зараз я покажу вам свій похід в магазин з усіма цінниками, і ви побачите, де і що я купувала. І, до речі, ви часто мене питаєте, де це? Це Україна, місто Чернівці.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, який зараз рік?
Ще ще не закінчився двадцять четвертий.
Дякую вам велике. Це потрібно для відео. Дякую. Добрий день, пробачте, будь ласка, скажіть, який зараз рік?
Який зараз рік?
Так.
дві тисячі двадцять четвертий.
Дякую. Я знімаю відео з дешевими обідами, і люди хочуть підтвердження, що реально двадцять четвертий рік. Вони думають, що я з минулого. <laughs> Дякую вам, гарного дня і гарного настрою.
І ось тут я наближаюся до магазину, де я купила баснословно дешеву курку за сто п'ятдесят гривень, яка весь TikTok, да й в принципі всі соцмережі поставила на вуха. Люди не вірили, сперечалися, сварилися в коментарях. І ось нарешті наступає той момент, де я покажу, де я взяла таку дешеву курку. При вході я вам показала назву магазина. Тут, до речі, завжди класне і свіже м'ясо. вісімдесят три дев'яносто за кілограм коштує курочка, до речі, гарна, свіжа, шикарна курочка. І також тут я вам показую ціну на ратичку, за яку теж була купа коментарів, що немає таких цін. І ось я вам показую, що ціни такі є – тридцять два дев'яносто за кілограм. Але цього разу мені не вдалося в цьому магазині закупитися, бо курі були тут по два з половиною кілограми, а мені була потрібна невеличка курочка, ну максимум до двох кіло. Тому йду до іншого магазину, де ціна за курку буде ще дешевша. Але перед цим заходжу в інший магазин, щоб купити деякі продукти. Саме в цьому магазині є вагове борошно, цукор та інші крупи. І саме тут я купувала п'ять яєць за двадцять сім гривень. Але давайте все по порядку. Спочатку беру трішки борошна, яке коштує чотирнадцять сімдесят за кілограм, а в мене вийшло на два вісімнадцять. Тепер до тих самих яєць. І тут ми бачимо яйця п'ятдесят чотири гривні за десяток, і цікаво, який же це рік?
Скажіть, будь ласка, який зараз рік?
Дві тисячі двадцять четвертий.
Дякую.
І тут я знову беру п'ять яєць на двадцять сім гривень. Ще мені буде потрібен майонез для салатів, коштує він двадцять дев'ять тридцять за триста грамів. Ще тут взяла часничку сто шістдесят чотири за кіло, брала дві головки, покажу вже вдома, бо трішки запартачила камера. Ще я взяла пекінську капустинку на дев'ятнадцять шістдесят. Якщо ви з Чернівців, то всі ці магазини знаходяться по проспекту в районі Майдану. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять заплавлений сирок. Звичайно ж, я його беру, та ще й по акції. І ось вам сроки, бо хтось напише, що просрочений. Сьогодні мені потрібно буде багато приправи, тому я купую пачку. Ціна за пачку десять з копійками, якраз те, що мені потрібно. А ось тут зараз я візьму солених огірочків, ціна за кілограм яких дев'яносто одна гривня.
Один огірок солений.
Він великий, там маленький. Він зовсім маленький. Покажіть мені його. О, нормально, мені хватить. Ні, давайте два. Вибачте, давайте два. Так. Яку ціну печінка куряча? Печінка? А, а можна мені е, отак, жменьку?
І ось саме тут я візьму і курочку. вісімдесят два дев'яносто за кіло. І, як то кажуть, не відходячи від каси, показую її ціну. сто сімдесят гривень за два кілограми п'ятдесят грам. А далі до хліба за чотирнадцять гривень. Багатьох також здивувала ця ціна. Але, люди, я вас заспокою, це невеликий хлібчик, всього двісті п'ятдесят грамів. До речі, ціна на пакетик всього двадцять копійок. Тепер переходжу до овочів. Беру цибулину, одну, мені досить. І виходить вона мені майже в дві гривні. Далі візьму п'ять грибочків, сто вісімдесят дві, майже сто вісімдесят три гривні за кілограм. І якщо чесно, в цьому магазині гриби найдорожчі з усіх інших. Але я вже не хочу бігати по іншим магазинам. Тому купую тут і виходить на тридцять вісім гривень п'ять штучок. Далі один огірочок за двадцять гривень тридцять копійок. Ну, такий собі огірочок. Ось такі помідорки по сто десять гривень за кіло. І я беру один, який виходить мені не багато, не мало, але, друзі, майже на сімнадцять гривень. Картопля двадцять дев'ять гривень за кілограм. Теж вона тут не сама дешева, але я беру шість картоплин, які вийшли майже в двадцять одну гривню. І це вже я біля дому в магазині хочу взяти трішки петрушки, зовсім трішки. шістнадцять грамів майже в чотири гривні. А тепер більш детально, що я купила і наскільки ж все вийшло. Хейтери, хапайте калькулятори. Двохкілограмову курочку, п'ять яєць, цінник на яйцях від часнику, тристаграмову пачку майонезу, трішки петрушки на вагу, плавлений сирочок, приправу, трішки борошна, два солених огірочки, один свіжий огірочок, триста сорок грамів курячої печінки, п'ять грибочків, шампіньйони, пекінську капустинку, шість картоплин. І все це вийшло на чотириста п'ятдесят чотири гривні разом з пакетиками.
І ось така закупка в мене вийшла, і вже зараз ви можете переглянути відео, що я приготувала з цих продуктів, бо там святковий стіл із п'яти страв. Всім вдячна за перегляд, а також коментарі і лайки.